Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжую цикл відео йога для початківців. Минулого разу ми розкривали грудний відділ, цього разу хочу попрацювати над тазостегновими суглобами. Тож не буду багато казати, почнемо практику. Пам'ятаємо, що якщо в нас не вирівнюється повністю спинка або наші коліна в такій позиції і поки не опускаються, підкладаємо під стегна подушку, знаходимо своє комфортне, зручне положення, вирівнюємо спинку, підтягуємо трохи живіт, маківкою тягнемось вгору, плечі опускаємо вниз, лопатки трохи зведені, груди розкриті, шия довга. Опускаємо долоньки на коліна, заплющуємо очі. Робимо глибокий вдих, м'який повільний видих. І продовжуючи дихати в такому темпі, глибоке повільне дихання, знаходимо свій спокій і тишу всередині себе. Всю свою увагу концентруємо всередині, всі свої турботи, проблеми залишаємо зовні. Цей час присвячуємо собі. М'яко розплющуємо очі і почнемо з вами практику. Витягуємо ніжки вперед. Можна ними трохи потрусити, активувати, розслабити після того, як посиділи з ними. Чудово. Пальчики в нас додаткова опора, але більшість ваги в нас на сідничках, маківкою тягнемось вгору, спинка рівна. І ми починаємо розігрівати наші стопи, натягуємо їх спочатку на себе, потім від себе. І так у власному темпі розігріваємо з вами стопи. Чудово. Далі робимо декілька обертів в одну сторону.
І в іншу. Розігріваємо, відчуваємо, як розтягуються наші м'язи. Чудово. Натягуємо стопи знов на себе. І тепер ми з вами тягнемо на себе великий палець, а інші пальчики тягнуться вперед. І змінюємо положення. Великий палець тягнеться вперед, всі інші пальчики на себе. І по черзі робимо цей рух, пропрацьовуємо стопи. Чудово. Відпустили. Знов натягуємо на себе носочки і тепер робимо рух, наче ми намагаємося щось взяти пальчиками. Розкриваємо знов на себе, зібрали пальці, розкрили, зібрали. І так у власному темпі активували стопи наші. Чудово. Відпустили, трохи ними потрусили, якщо потрібно. Натягнули на себе носочки, робимо вдих, підтягуємо до себе праве коліно і розкриваємо його в сторону. Повертаємо назад і повертаємо ніжку назад. І робимо цю вправу в своєму темпі. Продовжуємо дихати, спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Дуже не поспішаємо. Чудово. І змінюємо ніжки, підтягуємо до себе ліве коліно, опускаємо його в сторону, повертаємо і повертаємо. Обидві стопи натягнуті на себе. Права ніжка активна, вона не розслаблена. Ліва стопа натягнута на себе. Ми прибираємо навантаження з коліна. Заплутала сама себе. Чудово. Повернули. Знаходимо трошки ваги на ручках, спинка продовжує бути рівна, маківка тягнеться вгору. І ми будемо зробити схожий рух, але трішки інакше. Натягуємо носочки, підтягуємо до себе праве коліно через ліву сторону, через невеличку скрутку, до центру, в сторону, повернули. І робимо такі оберти, вдих до себе, видих, повернули, і йдемо від дихання.
Чудово. І змінюємо ніжки. Натягуємо ліве коліно через праву сторону до центру, розкрили ліворуч, повернули назад. Вдих до себе, видих назад. І продовжуємо робити цю вправу. Невеличка в нас амплітуда, але її достатньо, щоб розігріти наш суглоб. І останній раз. Чудово. Потрусили ніжками, якщо потрібно. Підтягнули праву стопу до внутрішньої поверхні лівого стегна, коліно вклали в сторону, активували ліву ніжку, стопа на себе, коліно підтягнуте. Ми з вами робимо вдих і трохи тягнемо себе до лівої ніжки. Так, щоб у нас залишалась рівна спинка, залишався рівний поперек. Тягнемо настільки, наскільки дає нам можливість наше тіло. Якщо це йде нижче, йдемо нижче. Якщо повністю лягаємо, лягаємо повністю. Залишаємось там, де наша ніжка рівна, де наша спинка рівна. Чудово. Змінюємо ніжки, праву витягуємо, ліва п'ята біля внутрішньої поверхні правого стегна, і ми тягнемось з вами до правої ніжки. Спинка рівна, ніжка витягнута. Знову ж таки, якщо це десь тут, але ви вже відчуваєте роботу, залишаємось тут. Якщо ви можете лягти нижче, лягаємо нижче. Чудово. Робимо вдих, повертаємось назад. Встановлюємо ніжки перед собою. Ми будемо з вами вкладати коліна спочатку праворуч, потім ліворуч. І ми з вами дивимось, коли ми їх вкладаємо, в нас має бути кут 90 градусів в коліні і кут 90 градусів в стопі. І ми з вами по черзі, спочатку ліворуч, потім праворуч, м'яко, не поспішаючи, вкладаємо наші коліна. Чудово. Якщо вони залишаються десь ось так, ось так, ось так, то залишаємо їх там, значить це наше зараз достатнє для них положення.
Чудово. Повернулись назад, зібрали ніжки і тепер компенсуємо обидва коліна, вкладаємо спочатку праворуч, потім ліворуч. Чудово. І переходимо з вами на четвереньки. Відлаштовуємо нашу позицію, вставляємо коліна під стегном, долоньки під плечима. Забираємо провал в попереку, якщо він з'явився, підтягуємо живіт, випрямляємо спинку, витягуємо шийку, маківка тягнеться вперед, спинка рівна, м'язи тазового дна підтягнуті. Ми робимо вдих і витягуємо праву ніжку в сторону. У нас з'являється одна пряма між носочком правої ноги і лівим коліном. У нас все ще підтягнутий живіт і рівна спинка. І з цього положення ми з вами потрохи починаємо себе рухати назад і вперед. Відчуваємо, що відбувається в нашому тілі, які в нас зараз відчуття. Чудово. Робимо вдих і повністю вкладаємо таз на п'яту, стопа перетягується вперед, вверх дивиться, натягується на себе. І ми ручками можемо або залишитись тут на ліктях, або витягнути себе вперед. Робимо вдих, дивимось перед собою, повертаємось на четвереньки з витягнутою ногою праворуч. Підіймаємо себе. Робимо вдих. І з видихом ми підіймаємо ліву ручку вгору і, занурюючись під ліву руку, витягуємо повністю лівий бік. Ліве плече не навалюється на ліве вухо, воно тягнеться вниз. Куприк підкручений, живіт підтягнутий. Чудово. Повертаємось назад і змінюємо положення. Стаємо на четвереньки, витягуємо ліву ніжку і починаємо потрохи розігрівати м'язи, розігрівати суглоби, качаємо себе в сторони, трохи назад, трохи вперед. М'язи тазового дна підтягнуті, м'язи живота підтягнуті, спинка рівна. Робимо вдих і з видихом вкладаємо себе повністю на п'яту, перетягуємо стопу вгору і витягуємо ручки вперед.
Розслабились, відчули витяжіння приємне. Робимо вдих, дивимось перед собою і підіймаємось знову на четвереньки, нога залишається витягнута ліворуч. Робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору і витягуємо правий бік із видихом. Праве плече опускаємо вниз, дивимось під праву ручку вгору, живіт підтягнуто, таз підкручено. Чудово. Повертаємо себе назад, знову в позицію на четвереньки. Робимо вдих і виносимо з вами праву ніжку вперед, знаходимо напіввипад. Тут дивимося, щоб таз у нас був зачинений. Коліна 90 градусів кут. Ніжки сильні, активні, вони наче намагаються стягнути килимочок між собою. Ми стоїмо в цій позиції з вами. І коли знайшли це відчуття, опускаємо ліву ручку вниз на підлогу і обережно правою рукою виштовхуємо праве коліно в сторону, переводячи стопу на зовнішній звід. М'яко виштовхуємо, не має бути болісних відчуттів. Якщо щось не так, ви відчуваєте неприємні відчуття в коліні, в стегні, в суглобі, повертаємось назад в випада. Робимо вдих, м'яко це все повертаємо назад, відходимо знов на четвереньки. Можна сісти на стегна, на п'яти стегнами і порухати ними ліворуч, праворуч, компенсуючи. Переходимо на четвереньки, робимо вдих і переносимо ліву п'яту вперед. Знаходимо наш напіввипад. Зачиняємо таз, обидві підвздошні кістки дивляться вперед, ніжки сильні, активні, прогину зайвого в хребті немає. Ми підкручуємо куприка. Знайшли це положення, витягнулись, опускаємо праву долоньку на підлогу і обережно лівою рукою виштовхуємо ліве коліно в сторону, переводячи ліву стопу на зовнішній звід. Стопа натягнута на себе, забираємо напругу з коліна. І стоїмо тут 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдих, обережно повертаємо ліву ніжку назад, встановлюємо долоньку на підлогу і забираємо ніжку назад. Сідаємо на п'яти, трохи поворушили тазом, якщо потрібно. Чудово. Переходимо в положення на четвереньки і ми з вами розставляємо коліна в сторони, вкладаємо ніжки, виходимо з вами в лягушку. В нас кут 90 градусів в коліні, стопа активно натягнута на себе, там також кут 90 градусів. І ми з вами або вкладаємо себе на лікті, або нижче, як зручно, або залишаємось на ручках. При цьому в нас куприк підкручений, ми не провалюємось в поперек, підкручуємо таз і м'яко себе тягнемо вниз. Якщо є неприємні відчуття в коліні, можна щось підкласти. Можна зробити декілька рухів вперед-назад, трохи активуючи суглоби наші. При цьому живіт підтягнутий, куприк підкручений. М'язи тазового дна також підтягнуті. Штовхнули себе трохи назад, зафіксувались в цьому положенні. Болісних відчуттів не має бути. Робимо вдих, підіймаємо себе назад, обережно все це збираємо, збираємо коліна. І також можна сісти спочатку ліворуч від п'ят, потім праворуч. Компенсуємо з вами попередню вправу. Схрещуємо між собою ніжки і виштовхуємо їх вперед, сідаємо на сіднички. Ніжки можна витягнути, трохи ними потрусити. Чудово. Активуємо стопи, активуємо ніжки, натягнуті на себе стопи, натягнуте коліно, підтягнутий передня частина стегна, наш квадріцепс, ніжки сильні, активні. Живіт підтягнуто, спинка рівна. І ми беремо нашу праву п'яту і вкладаємо її над лівим коліном. Стопи обидві активні, особливо права, прибираємо напругу з коліна і тягнемо коліно вниз. Без додаткових зусиль Силою власного коліна, власної ноги. Чудово. Робимо вдих, переносимо трохи вагу на долоньки, на ручки і підтягуємо до себе всю цю нашу конструкцію. Підтягуємо настільки, наскільки дає розкриття в суглобі та м'язи правого стегна. Якщо це десь тут і ви вже відчуваєте роботу, залишаємось тут. Якщо йде більше, то підтягуємо ближче до себе, спинка рівна, стопа активна. Намагаємось повністю розслабити ніжку. Це дасть змогу піти глибше. Дихаємо в цьому положенні. Робимо вдих і м'яко це все повертаємо обережно назад, повертаємо праву ніжку, трохи ними потрусили. Робимо вдих, повертаємо вагу на сіднички, підтягуємо до себе ліве коліно, ліву п'яту вкладаємо над правим коліном. І ми з вами маківкою витягуємось вгору і ліву коліно тягнемо вниз до підлоги. Зусиллями ноги відчуваємо, що в нас там відбувається. Робимо вдих і м'яко підтягуємо до себе ніжки. Знову ж таки, настільки, наскільки дозволяє нам розкриття, дозволяють нам м'язи, спинка рівна, маківка вгору, не провалюємося так в спину і в плечі, підтягуємо поперек, підтягуємо живіт. Почуття на ліву і праву ніжку можуть відрізнятись, десь може бути глибше, десь менше. Це нормально, це залежить від нашого способу життя і те, яка частина развита більше. Робимо вдих і обережно з видихом повертаємо це все назад. Потрусили ніжками, підтягнули до себе п'яти і розкрили в метелика в сторони. Ручками позаду себе витягуємо себе вгору, маківка тягнеться вгору. Ми сидимо на сідничках, ручки нам допомагають рівно тримати спинку. Стопи наші розкриваються, наче книжечка, і коліно м'яко тягнуться вниз. Дихаємо в цьому положенні.
М'яко, глибоко. Чудово. Робимо вдих, встановлюємо ніжки перед собою на п'яти, переносимо на них вагу і сідаємо в маласану. Коліна в нас дивляться туди, куди дивиться стопа, куди дивляться пальці ніг. Стопа не завалюється у внутрішню частину. Ми більш ваги даємо на зовнішній звод стопи. Коліном, ліктьми розтягуємо коліна в сторони, виштовхуємо їх назовні. Сильними долоньками себе тримаємо. Маківка тягнеться вгору. В нас рівна спинка. М'язи тазового дна підтягнуті. Якщо, наприклад, важко тримати себе, можна підкласти під сіднички подушку, сісти і просто ліктьми розштовхувати коліна в різні сторони. Чудово. Робимо вдих, обережно сідаємо на сіднички, витягуємо вперед ніжки і м'яко вкладаємо себе на килимочок. Обережно, повільно, без різких рухів. Робимо вдих, підтягуємо до себе коліна. Поперек в нас на підлозі. Якщо він повністю не лягає на підлогу, трохи відпускаємо коліна або розводимо їх в сторони. Тож коліна до грудей. Робимо вдих, розводимо коліна в сторони, беремось ручками за зовнішній звод стопи і виштовхуємо п'яти вгору. Ми з вами в позиції щасливої дитини. В нас лікті впираються знов в коліна, поперек притиснутий до підлоги, п'яти дивляться вгору. І якщо важко покласти поперек на підлогу, ми з вами трохи відпускаємо ніжки. <laughs> Можливо, тримаємось за ахіли, можливо, тримаємось під колінами, можливо, просто опускаємо ніжки і поки притискаємо коліна. Головне, щоб у нас поперек був притиснутий до килимочка. В цій позиції можна трохи покачатись ліворуч, праворуч. Робимо собі масаж спинки. Чудо. Робимо вдих, відпускаємо це все, вкладаємо з видихом ніжки на килимочок на ширині килимка приблизно. Також вкладаємо ручки вздовж тіла, роблячи там простір.
Робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х. І ще раз вдих. І відпускаємо всю напругу і намагаємось повністю розслабити своє тіло. Всю увагу концентруємо всередині себе, концентруємось на диханні, на почуттях, скануємо своє тіло, починаючи з пальців ніг, через стопи, через ахіли, через коліна, стегна, через поперек, живіт, груди, через долоньки, лікті, плечі. Розслабляємо ключиці, шию і відпускаємо м'язи лиця. Нижня щелепа трохи розслаблена. І ми з вами спокійно, повільно дихаємо в своєму темпі, комфортно, природньо, повністю розслабляючи своє тіло. В цій позиції ви можете залишатись настільки, наскільки вам потрібно. А ми поки робимо вдих. З видихом обережно повертаємо себе ліворуч або праворуч. Ще трохи тут затримались, дорозслабились, знайшли себе в тілі, тіло в просторі, відчули власні габарити. І обережно робимо вдих, підіймаємо себе вгору, не поспішаючи, без різких рухів. Сідаємо ніжки навхрест, робимо вдих, підіймаємо ручки вгору, витягуємось, видих долоньки до грудей, намасте. І я дуже дякую вам за те, що цю практику ви провели зі мною. Я щиро сподіваюся на те, що вам сподобалось. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!